Нову систему оповіщення про надзвичайні ситуації тестують в Кіровоградській області. Такі повідомлення на мобільні телефони надходять жителям. Вони не пов'язані з виникненням реальної надзвичайної ситуації.
Д С Н С України спільно з операторами мобільного зв'язку Vodafone, Київстар та lifecell розпочало, розгортає систему інформування населення про виникнення надзвичайних ситуацій, а також інших небезпечних подій. На території Кіровоградщини, а також на території інших областей, де не проходять активні бойові дії,
Тестують систему тричі на день о дванадцятій годині в понеділок, середу та п'ятницю.
Я про це чула, читала, так що будь обізнаним. Війна все ж таки, то я думаю, що треба. Якщо не буде працювати телеграм-канал або Вайбер, або ну, якісь там інші.
Сповіщення приходять, коли є мобільний зв'язок. Звуковий сигнал вмикається, навіть якщо на телефоні стоїть режим без звуку.
дана система інформування вона буде працювати за технологією Cell Broadcast. Порівняно з звичайним ес ем ес-розсилкою, яка використовувалась до цього, вона має ряд переваг. Зокрема, буде передаватися більш, більший об'єм інформації населенню, а також не буде йти навантаження на мобільну мережу джі ес ем операторів. Крім тих інформаційних, також будуть повідомлення про повітряну тривогу, відбій повітряної тривоги, радіаційна, хімічна, біологічна небезпека.
Нині сповіщення не отримують телефони, виготовлені до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Я якраз телефон в руках тримав, повідомлення не було.
Після тестування дані аналізуватимуть, щоб доопрацювати систему.
дев'яносто п'ять відсотків населення, телефонів населення отримали зазначені повідомлення. На теперішній час ми працюємо над тим, щоб максимально добитися ефективності зазначеної системи, щоб сто відсотків населення, навіть які мають застарілі телефони, отримали дані повідомлення.
Тестуватимуть систему до десятого жовтня. Олена Жикалова, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.